Там зобов'язалися, що ці гроші повернемо. Але незважаючи на то, громадянин, я до цього часу не знав, хто такий громадянин Бак Арон Семенович. Я думав, людина чесна, людина честі совісті, але вийшло так, що вже не встиг пройти термін, як Бак почав заходити до хати. Одного часу він вірвався в хату, виламав двері, відеомагнітофон, це тоді був ще дефіцит, марки Lexus забрав. Це говорив мій покійний брат Богдан. Після цього він почав приходити грузити. Я йому говорив, така-то ситуація, гроші повернуться. Ну, але вийшло так, що йому не основне була моя ці гроші, які я повинен був йому віддати. Але квартира чотирикімнатна. В ті часи квартира дуже дорого коштувала. І одного разу це було, якщо я не помиляюся, листопад 99-го року. Коли ми повернулися із дачі, в хаті вже був громадянин Бак, який виламав двері, виламав вхідні замки і війшов в нашу квартиру. Я йому сказав, по яким правом він це зробив. Він був і був його прийомний син, Кучерак Володимир. Не прийомний син, а прийомної доньки чоловік, я помилився. Вони сказали, що от вони, це вже їхня квартира, що вони мають документи на квартиру. Я, звичайно, вийшов, сказав, я поцікавлюся. Я поцікавився в юриста, юрист сказав, що це є квартира ваша, і ви можете в цю квартиру входити. Коли ми прийшли, двері вже були закриті, вони нас туди не впускали. Мама просто переживала, і вона сказала, то зараз буде драка, хто знає, чим то закінчиться, давайте будемо судитися чесно, справедливо. Ну, і ми в такому випадку квартиру не входили, тому що знали, що хто знає, чим це закінчиться. Повністю одежу, це все вони нам викидували, його прийомний син викидував через вікно. У нас в квартирі було дуже багато на той час речей. Основне, що нам жаль, це різьба. Тато займався різьбярством, там було дуже багато різьблених шкатулок, платівок і так далі. Хрусталі були, були коври персидські, повністю вся пам'ятка, там перини ці, вишиті рушники, це все. Це все хоча б Бак нам віддав, він нам це взагалі не віддав. І на протязі 99-го, 2000 року він деякі речі виносив, а деякі речі він повністю викрав. Ми залишилися повністю без речей. Ну і почалася судова волокіта. Ви знаєте, що це є така судова волокіта, що це є суди. Почалися суди. Бак за допомогою бувшого начальника ГАІ, бо це його сват, його бувшого начальника ГАІ Кучерак. Вона працювала в паспортному столі. Він приписав тут в нашу квартиру свою прийомну доньку Марину Кучерак. Свого зятя він туди приписав. Він зробив собі фальшиві документи на нашу квартиру. Так би це було його право власності. Він цією квартирою користувався і користується до теперішнього часу. Ну, але я хочу вам сказати, Що суд виніс був рішення, щоб нам Бак повернув за моральну шкоду до 100 тисяч гривень. Тоді працював ще керівник виконавчої служби Судик. Але він, Судик, мамі так і говорив, що я між двома вогнями, я боюся, Бак там зброю має, Бак такий. І на протязі 3 років він нам ці гроші не повернув. Після цього суд скасував це рішення і в результаті виявилося, що Бак повинен нам повернути 22 тисячі гривень. Є виконавчий лист. 22 тисячі гривень він до тепер часу не повернув. Виконавча служба просто ці 22 тисячі гривень нібито повернула моєму брату Роману на картковий рахунок, і в результаті знову ці гроші зняла і ніби віддала Баку, але віддала по тих рішеннях, які вже скасовані. І Бак до теперішнього часу говорить, що ми йому гроші не повернули. Тим більше, що наша справу розглядав суд по правах людини Європейський в Страсбургу, ми цю справу виграли, вони нам виплатили якусь суму, яка майже вся сума пішла на адвокатів. В результаті цього я вам хочу показати, що зараз на нашу квартиру, я вам хочу показати, можете зняти, ми маємо, що я вам ще забув повідомити, що із виконавчою службою Бак хотів кинути нашу квартиру на прилюдні торги. Вони хотіли просто квартиру продати за безцінь і цими грошами поділитися. Але в них просто не вийшло, бо в 2012 році ми просто цю квартиру продали, так якби продали цю квартиру Новік. І в результаті цього я маю от договір куплі-продажі і маю документи в реєстраційній службі, де записано, що от 4/5 цієї квартири на Новік і 1/5 на мені, тобто це я, Концевич Любомир. Плюс ми маємо всі документи, це є довідка з ЖКО, це є договір куплі-продажі, це є свідоцтво права власності. І тут ми маємо суд від 30 серпня 2012 року, головуючий суддя, кримінальний суддя Юрчик ЛБ виніс рішення, де написано, що позов наш задовольнити і витребувати з незаконного володіння Бака Арона Семеновича квартиру номер 28, розташовану в місті Калуші по вулиці Пушкіна, 13Б, що належить Концевич ЯІ, та зобов'язати Бака передати ключі від вхідних дверей до квартири власниці. Це було 30 серпня 2012 року. Зараз який рік? І він знаходиться в даній квартирі. Плюс Бак подав на нас на суд, щоб куплю-продажу квартири визнати недійсним. Але 24 червня 2015 року відбувся суд, апеляційний суд, і головуюча суддя Ясиновенко ЛВ постановила. І знову тут ж є документ, де пише, що апеляційну скаргу Концевича Ярослава Іванівни не задовольнити, а рішення Калуського міськрайонного суду, яке вивів Гавриленко, я хочу сказати, це суддя, який постійно виводить чомусь рішення на користь Бака. І він визнав то рішення, що от при нотаріусі ми продали квартиру Новік, Якесь абсурдне рішення виніс, що це куплю-продажу визнати недійсним. Я так розумію з того, що просто Бак цього суддю Гавриленка веде, він просто його купив і все. І цей Гавриленко просто виносить рішення, постійні рішення на користь Бака. І іначе я не можу думати, тому що суддя апеляційного суду сказав, що скасував рішення Гавриленка. І провадження справи за позовом Бака до нас, до ВДС, визнати недійсним. Значить, потім Бак написав касацію, але касація Вищий спеціалізований суд, він також касаційну скаргу Бака Арона Семеновича відхилив. Значить, він до цієї квартири нічого взагалі не має. Я вже мовчу про те, що на протязі, я в Калуші не проживаю років 15, я проживаю Київ, Харків. Я в Києві проживав за той час, хочу вам сказати, президента Кучми, президента Ющенка, президента Януковича і Порошенко. Я знаходився в Генеральній прокуратурі, я знаходився в Вищій раді юстиції, де я тільки не знаходився із скаргами, вже із заявами. Вони це все відсилали на місце, а на місці повністю взагалі ніхто ні на що не реагував. Взагалі. Тим більше я хочу вам повідомити, що Бак до того додумався. От ми ходили з мамою в водоканал, він в водоканалі на маму заключив фальшивий договір. Ми приходили, коли я приїжджав з Києва 2 роки назад, так він на маму написав рік, роками він помилився і заключив договір. Зараз ми були в водоканалі, зараз він живе в нашій квартирі, 9 тисяч боргу він має в водоканалі. Ми приходили в ЖЕК, в ЖЕКу, як фамілія начальника ЖЕКа? Фурда. Фурда особисто нам дав документ, де пише, що він має там боргу 8 тисяч. По електриці він боргу не має. І плюс в газконторі ми були, в газконторі ми трошки поспорили із юристами, але ні юристи, ні Сагайдак, директор цієї газконтори, нам не хотів цей документ видати, тому що ми хочемо дати його на суд, що він от обдурює державу вже і не сплачує, і все йде на маму. Ну, в газконторі в нього там теж є борги 626 гривень, які він не сплачує. Це плюс слідчий Івано-Франківського УМВС Гунько, це досить досвідчений слідчий, він повністю вів кримінальну справу. Стаття 190 – це невиконання рішення шахрайства, і 300, якщо я не помиляюсь, 372 стаття це за пограбування, це є грабіж, тому що він вчинив грабіж серед білого дня. Гунько повністю справу довів До кінця і передав справу в Івано-Франківську обласну прокуратуру. В Івано-Франківській обласній прокуратурі повинні були справу передати в суд. Замість того, щоб передати справу в суд, вони взяли цей кримінал, не прийняли до уваги, і назад вже хтось з прокуратури, я рахую, що він когось має, купив в прокуратурі Франківській, там теж треба чистку робити і виганяти звідти з тої прокуратури Франківської, бо вони нічого не роблять. І вони передали справу слідчій Лупі. Слідча Лупа, вона спочатку справу брала, прикрила, Калуш прикрила. Ми написали знову, вона цю справу відкрила, і вона сама сказала, що не факт, що знову ж таки вони передадуть в прокуратуру вже Калуську, а Калуська прокуратура може знову не прийняти до уваги. Я так рахую, що Бака хто-то прикриває, я дізнався, що Бак займається повністю. Тут організував злочинну групу, де входять переважно там виконавці, нотаріуси і судді, які виносять рішення на користь його, а міліція боїться, міліція участкові, що вони рахують, що то є справа цивільна. Як може бути цивільна справа, як хтось там курку краде, його садять в тюрму, в наручниках водять, а тут він грабить одного, чув недавно там забрав, там забрав, і все нормально. Я приходив, я був всюди, я був в обозі в Києві, це 2008 рік, то зам керівника обозу сам мені сказав, його ще там не вбили в Калуші, чим він займається? Його би в нас в Києві вбили, він ще там живе, ну то я не знаю, я так говорю, так як є, що мені говорили працівники міліції. Я хочу просто нормально, цивілізовано вигнати його, і щоб він просто не чинив перешкод і відчепився від моєї сім'ї, бо я буду своє життя, здоров'я захищати. Його часи закінчились ті часи, коли був начальник Буйдуник, які мали тоді приїхати і афериста вигнати з нашої квартири. А вони цього не зробили, не захистили ця міліція. Я надіюсь, що треба це довести, і він дотепер не хоче виходити з квартири. Я вам скажу, що ще було. 17 вересня ми з активістами війшли в нашу квартиру. Просто я як власник, я пішов в міліцію, начальник, керівнику дільничому Серману я написав заяву, він дав Сербіна дільничого. Ми виламали двері, війшли в нашу квартиру. Бак уже збирався йти. Після цього він сказав: Любомир, Ярослава Іванівна, я програв, давайте я напишу розписку і я заберу з цієї квартири. Я кажу, бачиш, я людина добра, я тобі ще даю час, щоб ти забрав меблі, хоча ти маєш документ, що твоїх меблів немає. Оце його є розписка, де він написав, що я такий-то, такий-то зобов'язую звільнити таку-то квартиру в такий-то термін до 23.09 числа. Замість того, щоб звільнити квартиру, до мене дзвонить працівник кримінального розшуку і говорить: Любомир Михайлович, вам необхідно з'явитися в міліцію, тому що на вас написана заява. Я кажу, яка заява? Хто написав? На вас написав Бак заяву, що ви Украли Бака на своїй же квартирі 300 тисяч гривень якихось. І мене викликали керівника правого сектору Магаса. Ми двоє прийшли туди давати покази, то він написав, так і написав, що правий сектор написав, це є камуфляжники, вони нічого не роблять, тільки входять, віджимають квартири. Ті хлопці, добровольці, які воювали, вони ходять і віджимають квартири. А він буде захищатися, і він є патріот. От таке він написав. І ще була друга заява написана, що 23-го ми прийдемо забирати квартиру, будемо займатися рейдерством, щоб на нас викликали спецназ, щоб його пенсіонера захистили. Ми другий раз прийшли, вони просто він своє слово не стримав, він з квартири не вийшов. Я просто не хотів ні мордобиття, ні тої драки, і я просто не хотів того, бо був дільничий, була дівчина з міліції, я просто цього не хотів. Я людина цивілізована. І тепер от це є третя попитка, я просто хочу, щоб він забрався з квартири, яка йому повністю не належить. І я вже мовчу про те, в яких умовах, як вигнали, мама проживала, як вона здоров'я своє вгробила, нирки посадила, все, бо було холодно, не могли зразу якесь знайти житло. І я приїжджав так само постійно, бронхіт, це все постійно хворів. Оце Страсбург признав, а він це не рахує. Плюс, що він квартиру використовує, він там давав знімати квартиру, хто знає кому, і так далі. Ну, це я так коротко розказав, воно не є коротко, я розказав так, як є. Після цього дізнався, що він цим займається, має суддів, то все, і забирає в людей квартири. Я був би на його місці, я б сказав, я би якось то цивілізовано зробив. Це є просто людина, одні воюють хлопці-патріоти, а він бреше, говорить, що він десь там возить, комусь допомагає, що він буде воювати з правим сектором, що він теж має воєнних, що він має зброю, що він буде стрілятися. Ну, отакі во, а міліція на то не реагує. До мене Лупа дзвонила, я Лупі сказав, кажу, це не є справа активістів. Хлопці воюють, хлопці мають тут відпочивати, то є робота міліції, ви повинні захистити. Виконавча вже свою роботу зробила, мені виконавчої не треба, тому що два рази чи навіть три рази з виконавчою службою мама, правда, мене не було, я був в Києві, приходили, входили в хату, був Форович, прокурор, який теж втік, був Матєєв, виконавець, який втік. І він далі вселявся, вже не треба виконавця, він далі не виконує, а міліція не виводить. От така ситуація, я коротко розказав.